Друзі, дивіться, який фонтанчик. Це ми поміняли йому насос.
Мама!
Угу. Не насос, да, ну, насадку.
Мам!
А тут зараз покажу своя атмосфера. Ось там треба вже троянди пообрізати, в мене купа роботи, а тут ось іхтіандр. Чи хто воно, я не знаю. Давай. О, Господи. Це Владік уже покупався, виліз, а цього ж не можна витягти. Це вже третій чи четвертий раз за сьогодні, да, Максим? Наробиш тут. Вон там у нас, бачите, в нас басейн з підогрівом ми робили. Ну, капітально.
Вода в мене.
Да.
Ай-яй!
Вон, диви, диви, диви. Що творить? І там, он, бачите, на задньому плані сонарна плівка, то ми нею накриваємо
Та Матися ще один покажу. Я. І ще буду.
на ніч. І він не випускає тепло, через плівку гріється. Зараз буде знову. Ну, ти подивись. Це не Максим, це кіно. Вилазь уже, ну вода тепла.
Я паники.
І ще разочок. Боже.
І другий.
Да, ось батько приїде з роботи, я йому покажу.
Не надо.
Чого? Так гарно.
Я його. Ну він мене потім приб'є.
<laughs> Він тебе потім приб'є?
Да.
Він прибить не приб'є, ну сваритиме, що ти скільки води вилив. Посварить, посварить, а потім візьме нової дольє, да?
Мамочка, я тільки не показуй.
Хорошо, я не буду показувати.
Він точно.
Я батькові показувати не буду, а підписникам покажемо, так? Да, то все, от хорошо.
У мене нема таких батьків.
Да, у них нема таких батьків, да? Ну, от на те й літо. Ми в дитинстві навіть мріяти про таке не могли. Ну, давай уже, давай. Понеслась. Все.
Ні.
Оце, до речі, такий блакитний, це лайнер. Він клеїться таким феном. Під низом утеплитель і ізоляція. А чаша сама викладена із шлакоблоку. Викопали, виклали. От там яма в приямку насосу, тряпка витирали тут. Там насоси, підогрів. І такий. Там скімер, і воно циркулює. Хімію сюди льєм. Якщо кому цікаво, то чоловік розкаже схему, як лить. Минулого року я лила, цього року вже він льє. Ну, водичка чистенька. Ви ж бачите, да? Хлоруємо, все як має бути.
І ще один.
Ну, давай, давай.
Чого?
Отак.
Я дуже вона в очі.
Давай.
І вилата, чохоната, славна Україна. Все.
А дальше?
Ладно. Все, ладно. Я буду показывать трюки.
Трюк? Ні, так ти заспівай, бо вони ж не чули, друзі. Ти ж там у воді щось співав, гарно заспівай.
У
Це що буде? Ну. Ну давай, соколе. Гей, ні, як там? Гей, десь там, де чорні води.
Мама, мамочка, ну давай, я, я хочу показывать трюки.
Трюки, ну давай.
Так, в классе я взяла одну матку.
Маску, ну надівай.
Так, виліду водички.
Угу.
Тут, тут. Ні.
Ну не кидай кораблик. Чуєш ти чи ні, Максима?
Очки попали на зону. Вона там їх ударить.
Да.
Дивись.
Ну що, в чоловіка тобі дай він.
Дивися.
Ага. Да-да-да. Ну, коротше, я так подумала собі, що робота є, була й буде. Сьогодні на роботу забили. Я ж кажу, треба перець обробити від вершинної гнилі, помідори кальцієм. Бо не засвоюється він через, ну, погано засвоюється через корінь, зараз така спека. І дивлюся на, на одній перчинці вершинна гниль. Ну, бистренько ж треба побризкати. То побризкаєш же тут. Ну нічого, хай ще сонце сяде, то встигну. Ось такі справи. Ну як ти тут підеш куди-небудь, як воно балдіє?
І ще один.
І ще один. Та це буде без кінця.
Тук, трюк.
Трюк, да, ага.
От у воді.
У воді. Ну давай.
Метелі трюк.
Це не трюк?
Да.
Давай, трюкач.
Треба вже петунії пообрізати. Буду підживляти, до речі, сьогодні вісім сімнадцять сорок один.
Это круг.
Замовила на фазенді ще собі добриво три десять, три, три десять сорок. Калійне. От там цибулю попідживляю, підлила і вона гарненька. Телефонний дзвінок був і збили відео, вибачте. Цибулю оцю велику, ви бачили, Exhibition, да? Підживляю, я її полила, вона прямо на очах поміняла. Чесник копаю, що я вам скажу. Ну, те, що я й очікувала. Не минулорічний, звичайно, бо йому добре дісталося, то морози, то, то все. Але байдуже, непоганий. Я вам покажу. Потрошки там почала копати. У мене його й небагато. Ну, непоганий, непоганий. Воно того вартувало. Отакі справи. Максим, синок, вилазь уже.
Где?
Ну, будь ласка.
Где?
Ну, що ж ні? Оце вже ні, хвилин сорок. Добре. Всього вам найкращого, добра, миру, спокою, затишку. Бережіть себе.